Всім доброго дня! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». Вас вітає Хмельниччина. І в мене листя кругом. Ну, я поки очікую, тому перепрошую за безлад. Де-не-де залишу, де-не-де приберу, ось так і буде, дасть Бог. І продовжую по вічно-зелених, тому що в одне відео це нереально його вмістити. Ось такий гарний, блискучий, дуже з листям цікавим. Це копитняк європейський. Він ще квітує навесні. Дуже цікаво. Це, знаєте, як шукати квітку щастя, так шукати квітку копитняка. Але перші роки він дуже наростав слабо. Аж ось цього року він почав такі вже кущики давати гарні. Дуже гарна рослинка, цікава, тіньова. Ну, щоб я сказала, що він дуже сильно вимагає вологи, ні. Але вимагає тінь. Хоча на сонці не пробувала. І поряд, бачите, як вже гарно виглядає з-під того листя. Це ломикамінь варієгатний тіньовий. Теж він дуже гарний, коли наростає. От уже декілька років, якщо росте на одному місці, то ці трояндочки надзвичайні. А потім висота квітоносів десь сантиметрів 30. Схоже щось на гейхеру, але квітує <clears throat> білими такими квітами повітряними. Я так обожнюю його квітування. Просто воно мені подобається ще більше, ніж <laughs> ось ці трояндочки, бачите? Такі цікаві рослинки. І ліана, вічно зелена ліана. Теж, бачите, квітує. Час від часу жимолость ось ця квітує. Ну, звісно, весною в неї там феєричне квітування з запахом нереально гарним. А ось цілий сезон вона, бачите, закладає ще бутони, закладає ще бутони, і квітування навіть неможливо її обрізати. Якщо десь потрібно щось прикрити, це такий варіант просто неймовірний. Цей паркан прикрила мені вона за 3 сезони. Ну, це вже стрижена, вона перестрижена. Ось це такий високий паркан. Тільки, бачите, знизу вона оголює сама себе, тому потрібно щось знизу підсаджувати, щоб паркан прикрити. Це не плющ, який йде з самого низу. <clears throat> Але ж той голос мій. І тому ніяких проблем немає, навіть попелиця, яка, ну, часто десь я бачу, що хтось показує, що вона шкодить. Ну, можливо, це не цій жимолості, але я не бачила. Хоч поряд троянди були З напастю цією, з попелицею, а жимолость шапкова була ось, ой, не шапкова, а в'юнка, сланка була без шкідника. Тому мені ну дуже подобається, просто дуже гарна рослина. Ну і, звісно, плющі. Я то хочу показати плющ вам гарний, варієгатний, але тут теж, бачите, трапився. Я дуже хотіла, щоб цю стіну прикрило. І тепер я цього добилася, хоча якщо це будинок, то не варто пускати ось цей плющ звичайний, тому що він з часом може руйнувати будівлю. Так як в мене тут не настільки вона важлива, то я думаю, що нічого не буде страшного. Бруслина Форчуна Емеральд Гаєті. Це для мене варіант вертикалі. Так як вона сланка, до речі, її можна пускати і по землі, але якщо є багато місця. А так як у мене тут, бачите, є така ось труба, то це для неї варіант прикрити цю трубу. І от чим більше ти її ведеш доверху, погляньте, тим більше стають великі листя. Ось, порівняйте, будь ласка, листя на низу, їхній габітус, габарит. І ось, бачите, йде доверху, все йдуть більші, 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 більші і стають великі. Я її просто прив'язую. Ось тут, бачите, знову, які вона видала за цей рік. Буквально метр, метр 20. Я ще не зафіксувала, дощ знову опускається, бачите. І такий варіант просто неперевершений. В тіні зростає прекрасно, на сонці зростає прекрасно. Вічно зелена, невибаглива. І ось такі чудеса можна робити. У мене там в іншому місці є. І я планую зробити з неї арку. Таке своєрідне вікно в сад. <laughs> Так як мій канал називається «Вікнами в сад». І знову бачите, що зробив плющик. Він обмотує мені бочку, в яку набирається дощова вода. Ну і вже трішки її підкоригував і закрив. Далеко не підемо, тут знову є рослинки, які є вічно зеленими. І це, звісно, хебе. Як же мені подобається хебе. Я маю надію, що вони, ось ці кущики в мене посаджені навесні. Ну, є кущики, які перезимовували. Ну, не саме не цей сорт, хоча це, здається, самшитолисна, якщо я не помиляюся, але погляньте. Такий є еректа плющ, то вона дуже схожа мені от цими, бачите, як листя по стеблу йде, такою трійчаткою.
Вони квітують гарно, але я не бачила ще на цих квітуваннях. Моя ота стара, вона квітує білим, вона підмерзла того року в лютому місяці. Не скажу, що вібралася швидко і стала декоративна, як я біля деяких рослин характеризувала, але все-таки відійшла. Ну, вони люблять стрижку. Ці якісь такі компактні поки що. Бачите, ось ще один вид. Листя відрізняється. І ось там ще один вид хеби. Три різних сорти. То, я знаю, квітує таким бусковим. Ці, здається, обидві квітують білим. Але, ну, дуже цікава рослинка. Дуже цікава. Якби тільки в неї була зимостійкість трошки вища, її б ціни не було. Це була б дійсно альтернатива самшиту, та ще яка. Ну, але зимостійкість не дуже. Ой, яка красуня. Набирає квіти, бутони набирає, точніше, для квітування. І це Еріка. Еріка вічно зелена. Ось така схожа на хвойну рослину. Не знаю, як у кого, у мене настільки це вдячна рослинка. Наросла вже ген-ген, і тут сонячне місце, але є хороший дренаж. Мабуть, вона любить таке, щоб не було застою води взимку. До поливу вона влітку відгукується, в принципі, добре. Якщо дуже засушливий період, то я її влітку поливаю. Ось ще є біла, а це у нас рожева. І ця красуня розпочне своє квітування десь у грудні місяці. І так дивно, коли з-під снігу терчать не лише зелені пагони видніються, але й квіти. Дуже гарно розмножується відводочками. От хто в мене так розмножується, то <laughs> Еріка поки що <clears throat> інших варіантів я ще не побачила. Тому Еріку придбати варто. Вона набагато стійкіша, ніж вереси. Хоч схожа ніби трішки чимось, але все-таки інша рослинка, абсолютно. Погляньте, яке в неї це листя. Такі, як колючечки. Ось тому вона добре зиму витримує, тому що в неї тут немає багато вологи в листі, і воно не змінюється абсолютно. І ще є одна така рослинка. Ось бачите, який килимок. Ще навіть квітувати він там. Котула. Я настільки люблю її через те, що вона м'ягенька настільки. Такий, знаєте, тактильний контакт з рослиною. І, крім того, сизий колір. Наскільки я люблю рослини з сизим кольором, вони б додають саду якогось ефекту такого. Вона невибаглива також.
Зростає на сонці, не вимагає такого інтенсивного поливу, хоча не можна сказати, що вона є засухостійка. Якщо дуже велика посуха, вона починає підсушувати своє коріння знизу. Але ще цікаво, що ось я забрала трішки частинку її для того, щоб оновити. Вона любить оновлення. Коли вона оновлена, молода, бачите, вона така взагалі щільна-щільна. А вже коли от старий кущик, він трішки починає розпадатися. Котула. Іберіс вічно-зелений. Боже, як він гарно квітує. Так здається, ось такий собі неприглядний кущик. Але навесні, ой, є рожевого відтінку, а є білого. І дуже довге квітування його, таке, знаєте, феєричне, святкове. Ну і поряд, звісно, трав мало є декоративних вічно-зелених, але вівсяниця належить саме до таких. Вівсяниця така своєрідна рослинка, її потрібно постійно підстригати, вичісувати, оновлювати, тому що інакше вона втрачає свою декоративність. Оці сухі такі, бачите, пагони, вони все-таки, ну, не так портять вид рослини. Але все одно вівсяниці це красуні. І поряд теж все в траві, <clears throat> листі точніше, та ще й голос цей завжди якийсь мугикаючий. Погляньте, ось це тим'ян. Тим'ян вічно-зелений, варієгатний. Ось бачите, яка варієгатність його. Дрібненьке, маленьке листя, ґрунтопокривний, але теж ефектний. Коли квітує рожевими такими, бусковими точніше. І так він теж десь на гірках, наприклад, десь, щоб якусь частинку прикрити землі, ось він не є таким, знаєте, який приглушує інші рослини. Він м'який за своїм характером, <laughs> але дуже ефектний. Їх багато теж є різновидів, але у мене ось саме такий варієгатний. І як я з вічно-зеленим могла пропустити свою улюбленицю? Свою улюбленицю. Ось вона така вічно-зелена асфоделіна. Чомусь мені так подобається такий французький манір. Я часто десь у мовленні з кимось кажу асфодель. Ну, асфодель. Бачите, яка асфодель. Таке враження, що цілі-цілі, як то сказати вірно, от таке слово є не наше, з поганої мови, кочки. Отакі куртини, навіть не куртини, кущики, ну, я навіть не знаю, згадують мені Трави декоративні, щось таке з полів, щось таке природнє. Але вона подобається мені не лише листям. Вона квітує оригінально. А після того у мене декоративно прикрашається сад. Я її, відквітнувши стебла, не зрізаю, і там утворюються такі великі <laughs> бусинки, такі намистинки великі, зелені, і вони цілий сезон тримаються. Аж пізно, ну, десь аж в кінці серпня, вони починають розтріскуватися, ось тоді я їх прибираю. А так я кладу невеличкі їм такі опори, бо квітоноси дуже високі, такі до 1,80 м, 1,60 м. Ось уявіть, бачите? Ось вона така стоїть, гарна все, але потім її зима трішки псує все-таки. Ну як, вона і зимозелена залишається, просто якось більш уже таке воно приплюснуте до землі снігами. Я її обрізаю повністю навесні, і вона відмолоджується знову таким молодим гарним кущиком. І покажу, я так вже не хочу вимикатися, я згадала ще про одну вічно зелену рослинку. Все, вже мій бук триколор облітає. Та вже, бачите, ось хто яскравий, хоч і листопадний. О, я ще хотіла показати вам ось таку гвоздичку. Гвоздика сиза, вона зимозелена. В неї таке доволі міцне листя, і вона формує ось таку гарну куртинку. Її треба стригти після квітування, але там вже листочки примостилися. <laughs> Тут ще один вічно-зелений, бачите, варігатний хлопець примостився. І такою подушечкою, куртинкою іде. Вони бувають білого кольору, рожевого, бувають, ну вони махрові. В основному я бачила махрові. Це не трав'янка, це вічно-зелена гвоздика периста сиза. Ось такі, бачите, дві великі куртинки. От прибереться листя. Тут воно прибереться швидше всього, бо тут відсипочка кора. І буде тоді прикрашати взимку цим своїм листям. І навіть серед барбарисів є вічно зелені. Хоч він у нашому регіоні показує себе як частково листопадний, деякі листочки у Реджевела облітають, але все-таки залишаються. І ось цей красень з таким восковим листям Теж прикрашає, ну, дуже довго, просто неймовірно довго взимку сад. Але на півдні, я думаю, що він буде поводити себе як вічно зелений. Є ще, здається, сорт один, він з таким більш вузьким листям, не пам'ятаю його, але теж він частково листопадний. Гарно так зафарбовується, як і <laughs> будь-які барбариси, хоча ті листочки, які розфарбувалися, вони 100% облетять. Тому далеко не піду, переведу лише камеру. І ось тут у мене така казкова рослина, я їх чомусь обожнюю. Ці жимолості шапкові, у мене їх три сорти. Це Ауреа, вона була в тіні, тому лише так частково показує свій такий лимонний колір. Але на сонці я її пересадила, на другий рік, дасть Бог, вона покаже себе у всій красі. Вони утворюють таку більш у ширину свою габаритну, <laughs> таку зростаючу кущову форму. Але можна їх стригти, застригати, можна навіть піднімати. І вести їх можна на штамбі. Уявляєте, яка краса? Але на штамбі, звісно, він швидше буде обпадати взимку, бо там більш температури біля землі йому краще, він трішки тут снігом десь прикривається, якщо сніг є. Якщо сніг є, прикриє його, то <laughs> він тоді менше і опадає листя. Тобто частково листопадний він буде трохи листя скидати. Серед веронік, які всі є не вічно зелені, вони всі повністю відмирають. Одна єдина – це Вероніка сиза, яка залишає ось таке миле своє листя постійно. І теж, коли <laughs> без снігу зима, вона дуже гарно звеселяє територію. Така просто сизий колір, а потім сині-сині квіти. І така палітра, яка підходить дуже гарно. <laughs> Навіть не потрібно кольору Ітте набрати. Тут і так зрозуміло, що природа попрацювала дуже гарно. Ось така вона, бачите, невисока, але тут формує такий теж напівчагарник. Напівчагарникова вона рослинка. І я думаю вже, мені цю рослину потрібно точно підписати. Я її якось згадала була назву і знову забулася. Можливо, мені хтось напише і підкаже. Бо я була той раз, думала 3 дні, потім згадала. <laughs> Але підійшла і знову забула. Думала вже не показувати, але дуже цікавий злак. У нього ось це листя, це трубочка, всередині пустота. І квітне він Саме на цій такій трубочці з'являються невеличкі-невеличкі там суцвіття, але вічно зелений. Красивий. У мене був простий, це такий ауреа, а був просто зелений. Він дуже щільні, дуже великі куртини утворював, але потім проблема, як у вівсяниці, потрібно було вичісувати, вибирати ось те старе сухе. А так, бачите, він так гарно тримається, висоту свою тримає, не падає, не розкладається. Господи, ну хто ж ти? Ні, не згадаю. Я тоді навіть казала, що підпишу вам, і не згадала. Тому навіть не буду обіцяти, бо щось в мене на нього якась амнезія. Марсік, в тебе немає амнезії? Ні? Диви, який ти гарний. Боже, який колір. Це турецька ангора. В нього така шерсть, я не знаю. То просто щось таке чудове, таке чудове. І так він любить, коли його гладять, він просто обожнює цю процедуру. Він такий красний, він такий, боже, а в квартирі який він був шикарний. Хто не знає, можливо, то я <laughs> 18 років проживала у квартирі, а потім бац і купили будинок. І тут моя діяльність, хоч в мене вона була і біля квартири, там величезні були квітники. І город навіть був 10 соток, так що я і там працювала, вчилася, досвіду набиралася. І в мене у мами квіти були завжди, у бабусі. Це, знаєте, таке сімейне. Правда, Марсюк? Це сімейне. Це сімейне. Ще щодо вічно-зелених, якщо я вже ось тут, це є горлянка. Горлянка, українська така назва гарна. Ну, вже все, він вже йде, буде вже з нами кругом. Або живучка, ми кажемо, так, або аюга. Ось атропурпуреа на жовтому теж кольорі листя. Тут опадає абрикоса, і вона ще буде дуже довго опадати. Ось так гарно цей темний колір, бачите, виділяється. Ось. І ще одна осока, теж вічно зелена, з вузьким листям варієгатним. Це вона у мене почувається зовсім погано. Не знаю, вже декілька сезонів. Я вже її і пересаджувала, сонце забрала, поклала в півтінь, там, де волога. І все одно вона себе почуває, бачите, такі тоненькі-тоненькі листочки варієгатні. Ну, дуже ніяк. <laughs> От такі вічно зелена парочка тут посаджена. І Марсік. Лягай, лягай. О, покажись, який ти вже гарнющий. Гарний? Дуже, дуже.
І ще один представник напіввічнозелених, знову кажу, на півдні, можливо, поводиться, як і вічно-зелена рослина. У нас, коли починаються сильні морози, починається його часткове облітання листя. Але навесні він знову швиденько раз-два одягнувся. Це така красива рослина. Це бірючина варієгатна. Ви погляньте, який колір листя. Вона по весні ціле літо тримається такою яскравою, шкідників немає, місце посадки не вимагає догляду ніякого. Ви розумієте, це просто, якби була змога, в мене так вже скільки то 4, 5, 6 кущів, і я ще б її посадила. Потрібно ще мені. Я живцювала цього року, і мені жодного не вдалося заживцювати. Щось з мене живцювальник ніякий. Але поряд теж, погляньте, хоч і листя, тут опала гортензія витка черешкова. І вся ось тут на ці зеленчук яснотковий. Він мені теж так подобається. Це листя, а квітування. Жовтий колір на цьому листі – це теж щось оригінальне. І ви знаєте, він теж вічно зелений. Він не є агресивним. Тобто десь, якщо він і приріс гілочкою, він так легенько забирається, що це просто неймовірно. Але в мене навіть уже у альтанці там декілька гілочок, бачите, поліз туди в альтанку і на підлозі так гарно виглядає. Я теж його, щось мені заважає, наприклад, я підстригаю, оновлюю, омолоджую. Але ну дуже гарна рослина. Дуже. Зеленчук яснотковий. Жовтим квітне. Ну і молодила, як же ж без них? Вони теж вічно зелені, вони теж тільки колір міняють насправді. А так вони завжди ось так з нами виглядають, гарно тішать. Це у кашпо у мене тут. Ну, Марсик, як завжди, пішов зі мною. Ще один плющ, теж з таким варігатним листям сидів. Ну, всі плющі мають здатність до років 3 сидіти, а потім вони починають свій темп зростання. Хоча варігатні не такі вони інвазивні, наприклад, якщо це звичайний плющ. Варігатним дати легко раду, і вони, до речі, підмерзають. Підмерзають, але потім знову ж відновлюються навесні, тому <laughs> через те вони і є в моєму садку. Такі різні, такі гарні, є ще яскравіші, є більше з білим, є з кучерявим листям, є з вузьким листям. У мене плющів дуже багато сортів. Я просто полюбляю ліани. <laughs> З ними то потрібно десь опору мати, роботу, але я думала, що тут на альтанку В свій час тут забереться ця паличка, яка фіксувала його, то так чоловік придумав. Я казала, не чіпай, він сам собі знайде опору і піде. Але ні, взяв палку, підв'язав його. <laughs> Ну, добре, хай буде так. Чимось нагадує і листя мені іриси спурія. <laughs> Але це кніфофія. Кніфофія. Вони є з вузьким листям, а є з ось таким широчезним, міцним. От на зовнішній, теж на тильній стороні є така лінія, яка листочок ділить, вона настільки гостра, що можна як ножем спрацювати і поранитися. Кніфофія є різних кольорів, відтінки там від жовтого, лимонного, коричнево-червоного, подвійного забарвлення. У мене саме така, яка має на квітконосі два кольори. Ну, єдине, що мені не подобається в ній, ось цьому сорту, що це листя ось так, бачите, таке довге-довге, десь потім заламується. Я її часто довжину листя навесні <laughs> прибираю. І потім починає з'являтися молоде листя. Теж потужна рослина, любить сонце. Може й на півтіні зростати, це отут якраз на півтіні, але все-таки вона обожнює сонце. Можливо, і на сонці вона так не буде поводитися зі своїм листям. Хоча, ну, не знаю. Мені здається, це така властивість сорту. Бачите, йде йде листочок, потім ніби переламується і ніби звисає. Ось це мені в ній <laughs> трошки не подобається. Але коли квітує, то тоді я пробачаю вже їй всі її такі <laughs> негативні <clears throat> явища. І деякі з очитків теж є вічно зелені. Ну, це стосується лише ґрунтопокривних, але все-таки екземпляри є. Ось перед вами Ангеліна. Ангеліна дуже яскрава навесні. Вона зараз би трішки була яскравіша, але все-таки тут тінь. Очитки всі хочуть сонце. Тому помилок моїх <laughs> не повторюйте. Але мене, ну, доволі тут влаштовує і такий колір, тільки з тією ціллю, щоб прикрити ґрунт. Вона повзе, Ангеліна, капітально, та ще й насівається, тому майте на увазі. Але тут ще серед листя в мене ще є, ой, один представник. Бачите, це падає таке величезне-величезне листя з катальпи. Потім його рукою просто позбираю.
І все. Ось у мене тут ломикамінь, але це ломикамінь варієгатний, який я вам показувала, а поряд ось <clears throat> з такою опушечкою ломикамінь. Він не дуже морозостійкий, але десь все-таки виживає. <laughs> І він цікавий, знаєте, тим він нагадує суничку. Такий, до речі, теж опушений. Вибиває такі самі вусика, і на ньому його свою діточку, яка теж до землі вкорінюється і живе. От так. Тут у мене вже поорудували кротики, нарили вже, бачите, і вже один із цих ломикаменів присипали. Прийдеться їх рятувати. Тому, коли теж така великі такі куртинки з нього, ну, тільки посаджений він того року, здається, теж восени наростають, тоді, ну, дуже, до речі, гарне таке теж видовище.